Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. п'ятсот двадцять тварин у центрі міста просто благають вас про допомогу. З самого початку війни притулок прийняв сто двадцять тварин із зон бойових дій та від військових. Таких тварин, як Кузя, якого привезли до нас в Комишуваху після обстрілів з трьома кулями у тілі. Це Білочка, дівчинка-спінальник. У Білочки травма хребта, в неї не функціонують задні кінцівки. А нещодавно почались великі проблеми із задньою лапкою. І саме у притулку вона отримує усю необхідну для себе допомогу. Адже собака-інвалід на вулиці просто не виживе. І таких тварин-інвалідів у притулку дуже багато. І їм усім дуже потрібна ваша допомога. Русалонька, дівчинка, яку виловили з водойми та привезли до притулку. Наразі знаходиться на крапельницях, адже дівчині стало дуже погано і вона екстрено була доставлена до клініки. У притулку дуже великі борги за медичне обслуговування тварин. І вже завтра притулку можуть просто-напросто відмовити у медичній допомозі з екстреними тваринами. Тому ми просимо вашої допомоги.